Також ми запитували людей про те, які партійні сили вони готові були підтримати на місцевих виборах. Важливо розуміти, що згідно з новим законом про місцеві вибори достатньо, ну, практично неможливо проводити надійні опитування для вимірювання реальних рейтингів, тому що партія може бути популярна в деякому населеному пункті, але якщо від іншої партії буде висуватися потужний кандидат, це може зміщувати рейтинги. Тому особливо з місцевими виборами особливо складно прогнозувати якусь ситуацію. Тому ми ставили в цілому запитання у випадку саме партійних списків, які партії на місцевих виборах найбільше підтримуються населенням. В першу чергу простежується зростає, високе зростання невизначеності. Якщо у випадку парламентських виборів двадцять п'ять відсотків населення не знали, яку партію їм підтримувати, то у випадку місцевих їх уже тридцять п'ять відсотків. Вочевидь, якщо на всеукраїнському рівні є певні відомі лідери, які світяться у медіа, пишуть статті, виступають, вони є більш зрозумілими, то коли ми опускаємося на місцевий рівень, міські громади, районні ради, обласні ради, то населення набагато менше бачить цих місцевих діячів, набагато менше бачить активність партії на такому низовому рівні, через що зростає невизначеність, що на парламентських виборах я готовий підтримати цю політичну силу, а на місцевих я не знаю, тому що я не знаю, хто на місцевих виборах балотується від цієї сили. Відповідно до наших результатів на місцевих виборах, якщо можна говорити усереднено по Україні, дев'ять цілих чотири десятих відсотка готові підтримати Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», вісім цілих шість десятих відсотка «Блок Петра Порошенка», сім відсотків партію «Самопоміч», п'ять цілих шість десятих відсотка партію «Опозиційний блок». Інші партії готові на місцевих виборах підтримати до двох з половиною відсотків населення. Але тут, звісно, важливо враховувати, оскільки це усереднений по Україні показник, а реальний рейтинг розраховується для кожної адміністративної одиниці окремо, що відмінності будуть явно істотними, і це потрібно враховувати.